Так, про опалення нашого будинку. Взагалі у нас є три види опалення. Перше має бути основним, це теплові насоси повітря-повітря. Наразі він встановлений тільки один в цій кухні-вітальні і буде ще по одному в кожній з кімнат. Але там ще ремонт не дороблений, тому їх ще немає. Другий вид опалення – це електрична тепла підлога. По всьому контуру будинку, в санвузлі, в коридорі, у всіх кімнатах тут змонтована електрична тепла підлога. І третій вид опалення – це у нас є ще піч-камін. Наразі ми користуємось лише теплою підлогою. Ну, в принципі, це дорого. Ось за цей місяць ми спожили 1138 кВт. Ну, це повністю все. Це весь будинок. Повністю у нас немає ні газу, ні води, нічого. У нас все електричне. Тобто це свердловина, тепла підлога, там посудомийка, пральна машина, вода, холодильник. Ну, коротше, все-все-все у нас електричне. Ось таке у нас споживання. Я вважаю це за великим, і тому з цього місяця, ось цього дня, ми переходимо на, ну, буде працювати тепла підлога, але ще й запускатимемо кондиціонер. Сподіваюсь, це буде трішки вигідніше.